Новий навчальний рік розпочався, а разом із ним і нова сторінка в житті студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. У перший день вересня тут відбулися ознайомчі зустрічі для новачків, зокрема для першокурсників факультету економіки та управління.
В цей день ми проводимо загальні збори факультету економіки і управління. Ознайомили безпосередньо з кураторами груп, розказали про те, як буде проводитися навчання, і згідно наказу виконуючого обов'язки ректора університету, перший, третій курс буде навчатися безпосередньо в аудиторіях, а четвертий курс і здобувачі другого магістерського рівня вищої освіти навчаються онлайн.
Першокурсники сьогодні переступили поріг вишу з легким хвилюванням і великим бажанням пізнавати, знайомитися та відкривати для себе нові можливості.
Багато людей виїжджають з країни з нашої, тому що війна, обстріли, окуповані території. Тому це важливо залишатися в країні, щоб вона розвивалася. Також кафедра економіки та управління – це, я вважаю, найцікавіше.
Я хочу піти в управління, я хочу відкрити щось своє, залишитися в Україні. Вибір був цілком усвідомлений.
Я хочу зробити бізнес, щоб працювати тут, в Україні, щоб підтримати нашу країну, щоб розвивати її, тому що це треба.
Цей вересневий день став для кожного з них першим кроком у велику студентську родину, яка об'єднує сотні молодих людей, спраглих до знань і нових відкриттів. Тому першокурсники, стартуючи сьогодні, закладають фундамент майбутніх досягнень і великих професійних звершень.
Всіх хочу привітати з початком нового навчального року, побажати успіхів у навчанні, можливості отримати самореалізацію, досягти своїх цілей, які вони ставлять не тільки в своїй професійній діяльності, але ж і в особистому житті.
Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.